Особисте зростання – це є постійне вдосконалення самого себе, яке може привести до досягнення та успіху у багатьох сферах життя. З вами, як завжди, я Бодя, я поділюся практичними порадами та стратегіями, які допоможуть вам на шляху особистого зростання. Поїхали! Перше. Саморефлексація. Регулярно приділяйте час для саморефлексації, а також оцінки своїх цілей, цінностей та пріоритетів. Розуміння себе допоможе вам зосередитись на тих аспектах життя, які мають цінність для вас і сприятимуть вашому зростанню на шляху особистого зростання. Друге. Це навчання. Запевняйте свій постійний розвиток та навчання. Читайте книги, беріть участь у курсах, проходьте вебінари, а також досліджуйте нові області знань, які вас цікавлять. Постійний розвиток знань та навичок допоможе вам стати більш компетентним і успішним у своїй сфері діяльності. Третє. Встановлення мети. Сформуйте конкретні, вимірювані, релевантні, а також обмежені у часі Smart цілі для себе. Розбийте їх на менші кроки та зосередьтеся на досягненні кожного з кроків. Мети дають вам направлення у вашому шляху особистого зростання. Четверте. Розвиток навичок. Визначте навички, які ви хочете вдосконалювати, і приділяйте цьому найбільше часу. Це можуть бути навички комунікації, керування часом, навички лідерства, творчості або будь-які інші навички, які ви вважаєте важливими для свого особистого зростання. П'яте. Позитивний спосіб мислення. Спрямуйте свої думки, позитивне сприйняття, а також віру в свої можливості. Переконайтеся, що ваші переконання сприяють вашому особистому зростанню. Позитивне сприйняття допоможе вам подолати перешкоди, а також зберегти мотивацію. Шосте. Самозгрунтування. Встановіть режими і ритуали, які вам будуть допомагати стати більш сконцентрованим, а також організованим і дисциплінованим. Наприклад, визначте щоденну рутину. Це можуть бути ранкові ритуали, фізична активність, медитація або читання. Підтримка стабільних звичок допоможе вам досягти своїх цілей. Сьоме. Це самопіклування. Не забувайте про своє фізичне, емоційне, а також психологічне благополуччя. Приділяйте час для здорового відпочинку, релаксації, а також фізичної активності. Подбайте про свої потреби та забезпечте достатню кількість часу для вашого відновлення. Запам'ятайте, що процес особистого зростання – це постійний процес, який вимагає ваших зусиль. Постійно працюйте над собою та відкривайте нові можливості для саморозвитку. З вами був, як завжди, Бодя. Ставте лайк, присилайте це відео своїм друзям, напишіть в коментарях, на яку тему ви чекаєте нове відео. З вами був, як завжди, я Бодя. Вмикайте дзвіночок. Відео зараз кожного дня.